Паріматч та Дніпро1 заряджені перемагати.
Олександр Кучер і його команда дуже добре йдуть в чемпіонаті, і після ось цієї невдачі із Вадуцем у лізі конференції треба було показувати хороший результат Дніпру-1. Патрік Ван Лювен і його Зоря в останніх турах демонструє не найкращі результати. Якщо команда із Луганська розпочала дуже добре, то останні поєдинки – це поразка Руху і нічия з Кривбасом. Дніпряни розпочали дуже активно. В цьому епізоді бачите, як Піхальонок розібрався тут із м'ячем, дуже непогано вийшов на ударну позицію. Вдалося дуже добре відібрати м'яч, але удар з правої ноги, звісно ж, не такий потужний і акцентований, як може це Піхальонок робити із лівої, тому пробиває повз ворота. Стартові хвилини виявилися доволі рівними і, бачимо, Зоря теж відповідала своїми моментами. Ось тут хороша передача проходить на Кірюханцева, і він пробиває набагато вище воріт. Кірюханцев, який доволі вдало дебютував за Зорю у попередньому турі, відзначився дублем у ворота Кривбаса, і що найцікавіше, цей футболіст не грає на своїй звичній позиції. Патрік Ван Лювен використовує його в атаці, і це почало давати результат одразу ж в першому поєдинку. Дальнє закидання вперед в напрямку Назарія Русина. Русин – це ще один новачок Луганської Зорі, який доволі добре підсилив атаку команди, але у поєдинку із Дніпром-1 було дуже мало моментів у нього. Тут удар від Сергія Булеца, і це, напевно, чи не найкращий момент взагалі в усьому поєдинку для Луганської Зорі, тому що влучає м'яч у стійку. Ось тут удар за меж штрафного майданчика. Макс Валев ніяк би не зміг врятувати. Доволі несподіваний удар. І стійка тут виручає Дніпро-1. Валентин Рубчинський доволі добре виглядав цей молодий футболіст у поєднанні із Домінго Бланко у центрі півзахисту. Ось тут пройшла передача на Довбика, який несподівано опинився в глибині поля, і він проходить у штрафний майданчик. Довбик, його закидання вперед, Олексій Гуцуляк приймає і пробиває з лівої, але його удар дуже легко блокують футболісти Луганської Зорі. Продовжується атака, і вже Володимир Адамюк підключається в атаку, його простріл, але Дмитро Мацапура впорався із цим моментом. Показують нам Довбика, саме він був в епіцентрі ось цього епізоду. Вдалося йому м'яч відібрати, обстукатися із Домінго Бланко, і подивіться, як проходить Батагова і Бражка Артем Довбик. Єдине, що довести справу до удару не виходить у нападника Дніпра-1. Сарапій і його довга діагональна передача. Точно він грає в напрямку Адамюка. Адамюк, Гуцуляк. І подивіться, яка передача від Гуцуляка проходить в напрямку Адамюка. Ідеальний просто пас. Пробиває по воротах Адамюк в цьому епізоді. Але Дмитро Мацапура на місці. Мацапура робить сейв і переводить на кутовий. Дивимося ще раз повтор цього епізоду. Дуже класна передача від Гуцуляка. І, напевно, все правильно робив Адамюк в цьому моменті. Не було можливості віддати передачу, але й відзначимо Мацапуру, який доволі добре скоротив кут обстрілу і вдалося йому зробити сейв. Подача із кутового. І Артем Довбик виграє верхову боротьбу, але влучити у ворота не вдається. І ось так уже потилицею пробивав Довбик у бік воріт набагато вище. Ну, чомусь ніхто із захисників Зорі не тримав Артема Довбика в цьому поєдинку взагалі. І Мереков дуже часто зустрічався з Довбиком, і саме в нього, напевно, була задача закрити центрального нападника Дніпра-1. А ось цей епізод порушення правил з боку якраз таки Максима Імерекова. Дивимось закидання від Рубчинського, скидка на Гуцуляка, і Імереков грає в ногу Артему Довбику. Це штрафний удар від Дмитра Кривушкіна, і Довбик сам готується пробивати. Дуже небезпечно. Не Піхальонок, а саме Довбик готується виконувати цей штрафний удар. І Довбик пробиває. Пробиває дуже чітко, забиває перший м'яч у цій зустрічі. Дмитро Мацапура не зміг врятувати, хоча удар був саме у воротарський кут, туди, де й перебував Дмитро Мацапура, і мав би тягнути він цей удар. Дуже
Гол у ворота команди «Зоря» забив Артем Довбик, номер 7.
хороша стінка була у цьому епізоді, аж 5 футболістів, і вони мали закривати ось цей ближній кут, але Довбик не перекидав стінку, а бив у дальній від себе кут. Підкрутив він м'яч в цьому епізоді, і Мацапура, можливо, робив крок саме вліво, ліворуч від себе. Думав, що Довбик перекидатиме стінку, а все сталося навпаки. Потужний прицільний удар від Артема, і таким чином рахунок стає 1-0. Артем Довбик забиває перший м'яч, ну і дніпрянам стало трохи легше грати. Вони забили і почали дозволяти трішки більше вже собі в атаці. Дуже класна комбінація, розіграна в один дотик. Артем Довбик, його переведення на протилежний фланг. Тут Яніс Амаш підключається до атаки, є у нього час подумати і віддати передачу в напрямку Рубчинського. Валентин Рубчинський пробиває одразу ж в один дотик. Далі атака продовжується і блокується удар Довбика. Дуже хороше закидання. Яніс Амаш, який вийшов на позиції лівого захисника, постійно ходив в атаку, підключався і закривав практично весь лівий фланг у цьому поєдинку. Тут забити не вдалося, хоча була націлена передача якраз таки на Рубчинського. Дмитро Мацапура з цим епізодом впорався. Ось з цього повтору помітно, що встиг Мацапура зреагувати на удар в ближній кут.
Дніпряни знову з м'ячем, але вдається луганцям відібрати його і одразу ж організувати швидку контратаку. Кирюханцев. Опиняється він на ударній позиції, пішла передача від нього, точніше на нього, і в цьому моменті він зіграв доволі добре, вдалося пропустити м'яч, але з лівої ноги не вдається влучити по воротах Ігорю Кирюханцеву, і це один із небагатьох моментів луганської команди у першому таймі. Завершення першої половини зустрічі. Валентин Рубчинський, він на лівому фланзі із м'ячем. Подивіться, зверніть увагу на цей момент, як діє Рубчинський, просто розхитує двох суперників, прокидає м'яч повз них і входить у штрафний майданчик. Дуже легко візуально все це виглядає, як грає ось цей молодий півзахисник Дніпра-1. Однозначно зараз він закріплюється у стартовому складі команди Олександра Кучера.
До часу першого тайму.
Завершується перший тайм із рахунком 1-0. І ось тут дуже цікава розмова між Назарієм Русином і Дмитром Кривушкіним. Щось намагався довести нападник Зорі головному арбітру матчу. Другий тайм розпочався теж дуже активно, і уся гострота йшла якраз таки від Дніпра-1. Вони не зупинялися. І рахунок 1-0 точно їх не задовольняв. Олексій Гуцуляк в цьому моменті, саме його момент, відзначимо Артем Довбик, який скидає на Гуцуляка. Дуже хороша атака. Знову в 1-2 дотики розіграють футболісти Дніпра-1. І тут вдається заблокувати цей удар Гуцуляка, і м'яч з рикошетом пішов на кутовий. Продовжили дніпряни дуже легко розбивати оборону луганської команди. Знову Рубчинський, він на фланзі віддає в один дотик на Довбика. Домінго Бланко опиняється на ударній позиції. Знову все дуже швидко, динамічно і стрімко. У виконанні Дніпра-1 Бланко пробиває в ближній кут, Мацапура на місці в цьому моменті переводить на кутовий. Знову відзначаємо, як обігруються півзахисники Дніпра-1 саме із Артемом Довбиком. В цьому моменті намагався Будко вибити м'яч з-під ніг якраз таки Довбика, але вибив прямісінько на Домінго Бланко, який взяв ініціативу на себе, можливо, не найкраще рішення, але дуже хотів виділитися Бланко у цьому поєдинку, показати себе, і вирішив аргентинець пробити саме таким чином.
Слідкуй за VBET Лігою. Другий рік поспіль VBET підтримує найголовніше футбольне змагання країни.
Можна було віддавати передачу праворуч на Піхальонка, який в доволі вигідній позиції перебував.
VBET разом сильніші.
Але Бланко пробиває, не влучає у дальній кут аргентинський півзахисник. Повернувся він після травми і в останніх поєдинках починає вже закріплюватися у стартовому складі команди Олександра Кучера.
А ось який небезпечний момент і яка дитяча помилка від Володимира Бражка. Просто дарує м'яч він Артему Довбику. Можливо, не помітив, що нападник Дніпра-1 перебував у цій позиції. Віддавав передачу він на Дмитра Мацапуру, який справедливі претензії висловлює до опорного півзахисника. Ну і Артем Довбик в цьому моменті розібрався теж ідеально. Ось пішла передача назад на голкіпера, а тут абсолютно самотній Довбик, який обіграв Мацапуру і забив уже в порожні ворота.
Гол у ворота команди «Зоря» забив Артем Довбик, номер 7.
Просто подарунок від Бражка, який, ви бачите, схопився за голову одразу після того, як віддав цю передачу. Ну, зрозуміло, що таких помилок не можна припускатися, особливо в поєдинку проти такої команди. І Артем Довбик забиває другий м'яч у цьому поєдинку 2-0. Дніпряни продовжили тиснути на ворота Мацапури. Тут подача із кутового від Олександра Піхальонка. Подача дуже висока, і м'яч закручувався. Закручувався в бік воріт, але поруч зі стійкою пролітає. І тут пощастило, що не залетів він у площину воріт. Мацапура тягнувся як міг, але, напевно, не міг би виручити, якби м'яч опускався все ж у ворота. За рахунку 2-0 луганці трішки більше почали атакувати, їм треба було відігруватися, і почали вони теж відповідати. Ігор Кирюханцев, який у другій половині другого тайму дедалі більше опинявся на правому фланзі, зараз знову має свій момент, але Макс Валев виходить з воріт і заважає футболістові луганської команди забити в цьому епізоді. Дніпряни із м'ячем дуже добре розпочинають атаку. І Олександр Назаренко, який виходить на заміну у другому таймі, подивіться, який прорив лівим флангом і абсолютно зряча передача у зону, куди вривається Артем Довбик, і це 3-0. Не встигли повернутися футболісти Луганської «Зорі». На 75-й хвилині Артем Довбик робить хет-трик у цьому поєдинку. Ну, тут варто відзначати в першу чергу саме Назаренка. Подивіться, як він за рахунок своєї стартової швидкості зміг обіграти свого суперника і подивився, віддав зрячу передачу, і Артему Довбику залишалося лише спрямувати м'яч у ворота.
Гол у ворота команди «Зоря» забив Артем Довбик, номер 7.
Назаренко втратив місце у стартовому складі в останніх поєдинках, і поєдинок проти «Зорі» має піти в актив Назаренку і говорить нам про те, що він готовий повертатися у стартовий склад. Показує він Олександрові Кучеру, що може грати і давати результат. Довбик пішов з поля на 79-й хвилині. Абсолютно логічне рішення від Олександра Кучера за такого щільного графіку поберегти своїх основних футболістів і дати ротацію. Ще один момент у Дніпра-1 і знову помилки біля воріт луганської команди. Тут пощастило, не вдалося забити, але Момент теж гострий і дуже хороша передача від Громова. Олександр Назаренко вбігає і своєю неробочою правою ногою пробиває практично по центру воріт, де й перебував Дмитро Мацапура. Останні хвилини поєдинку. Штрафний удар у виконанні Дніпра-1. Яніс Амаш дуже потужно пробиває. І Дмитро Мацапура в цьому епізоді впорався, перевів м'яч на кутовий. Дивимося ще раз повтор цього епізоду. Амаш дуже якісне підсилення для Дніпра-1. Класно він може закрити увесь абсолютно лівий фланг, значно підсилює гру своєї команди в атаці. Ну і на цьому все. Дніпряни перемагають із рахунком 3-0. Дуже хороша перемога і 15 очок у 5 поєдинках. Дніпро-1 виходить на першу сходинку в чемпіонаті України.
Паріматч та Дніпро-1 заряджені перемагати.